Ти найкращий, ти мій рідний, ти мені дуже дорогий. Ти мій захисник, ти захисник моєї держави. Тебе дуже люблю. Ти мій коханий. Ну, так як я вже назвала компліменти на букву Т, то ще додам, <clears throat> що це шоу "Лаватар", яке я запрошую вас переглянути невдовзі, прем'єра. Ну, що ж я вам скажу? Це чудове шоу про кохання. Ну, звичайно, шоу не без гумору. Ми всі українці любимо жартувати, але воно чудове. І тому запрошую всіх вас, мої любі глядачі, всі-всі, хто перегляне цю невеличку рекламу, подивитися шоу "Лаватар". І щодо мене, то я знялася в цьому прекрасному шоу, це чергове шоу в моїй біографії, і, думаю, все прекрасно вийшло. Ось так от, мої любі. Ну і ще напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи знайшли ви своє кохання, чи щасливі ви, чи взагалі <clears throat> ви любите дивитися різні українські шоу. Пишіть, мої дорогі сонечки, я вас люблю. Це сердечко любові для вас, як і цей поцілунок. І я трішки для вас попозую, потанцюю, як завжди. Ну і ще ж, мої любі підписники і глядачі, коли переглянете шоу "Лаватар", будь ласка, напишіть мені, що вам в ньому сподобалося. Напишіть компліменти для цього шоу, бо воно чудове. І напишіть, як вийшло у мене знятися в цьому шоу. Я вас із нетерпінням, з вашими коментарями чекаю. Дуже-дуже вас люблю. Bye-bye.